Астрологічний прогноз. Гарантії безпеки для України. Чи домовляться про гарантії безпеки на перемовинах? Взагалі, які можуть бути гарантії безпеки для України? З гарантіями безпеки, з гарантіями і з безпекою в астрології пов'язана планета Сатурн. Зараз Сонце знаходиться в з'єднанні з Сатурном чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого березня. Це означає, що е, гарантії безпеки, вони опиняються в центрі уваги. Сонце означає в центрі уваги. Але те, що затемнення місяця от найближчі дні, воно буде в протистоянні до Сатурна, це означає, що складно буде хорошо домовитись про гарантії безпеки. Цьому буде протистояння, щоб від місяця. Місяць це означає якісь конкретні в Діві претензії, якісь конкретні бажання якихось учасників перемовин. Також те, що Сатурн знаходиться в невизначеному, абстрактному, віртуальному, розмитому знаці зодіака Риби, означає, що нема чітких гарантій, немає ну, такої точності, все розмито, як вілами по воді писано. Стихія води, риби і гарантії вілами по воді писані. А взагалі і цей ефект, от, що гарантії розмиваються, з весни дві тисячі двадцять третього року Сатурн знаходиться в Рибах, і в цілому цей період проявляється як гарантії розмиваються, закони розмиваються, домовленості розмиваються. Вони були, якби вроді би написані чорнилами на бумазі, але нібито на них полили водою, як стихію води, і перестають діяти всякі отакі правила і домовленості. Коли Сатурн вийде з Риб, і, і ще те, що Сатурн наближається до Нептуна, управителя Риб, це ще все підсилює цю тематику. Тому нема зараз твердих гарантій, нема зараз твердих домовленостей. Що ж, якщо дивитись перспективу? Частково з дві тисячі двадцять п'ятого і повністю з дві тисячі, з весни дві тисячі, з весни дві тисячі двадцять шостого планета гарантій і твердих гарантій безпеки Сатурн буде знаходитися два з половиною році в знакі зодіака Овін. Овін означає самостійно. Тож, в найближчій перспективі безпека, вона буде так зроблено, що країна сама мусить дбати про свою безпеку. Власна армія, власні сили. Овін означає власне своїми силами. Саме так буде найближчим часом, найближчі там три роки забезпечуватися безпека. Знак зодіака Овін знаходиться в протистоянні до знака зодіака Терези, і це означає, що Терези це означає тема домовленості, що безпека буде не за рахунок домовленостей, а Овін проти Терези не з той, тобто не за рахунок партнерів, Терези означає партнера, а Овін означає за рахунок себе, саме своїми силами. Тож, затемнення в Діві, яке буде чотирнадцятого березня, знак зодіака Діва проти знака зодіака Риби означає тверезість проти алкогольного сп'яніння. І затемнення в Діві означає протверезення.
Також те, що планета Плутон знаходиться в знаці зодіака Водолій, означає друзі, міжнародна спільнота. Тому двадцять наступних років, приблизно поки Плутон Водолій, глобальні процеси економічні, політичні і військові, вони будуть організовуватися за допомогою об'єднання країн, які мають спільні інтереси. Це означає Водолій. А також Водолій в сумісності з знаком зодіака Овін означає люди самі. Водолій означає люди, а Овін означає самі. Сатурн з Нептуном буде в Овні, Плутон в Водолії. Тому будуть такі теж тенденції, щоб люди самі забезпечували собі безпеку. Не держава, а люди самі. Знак зодіака Козірог, який означає держава, найближчим часом він не має в собі планет, тому ну, більше, можливо, зброю дозволять людям, людям мати в Україні, щось таке. У Дональда Трампа оця планета Сатурн, оця планета безпеки, правил і гарантій, вона знаходиться в знаці зодіака Рак, який означає емоційність, сім п'ятниць на, на тиждень, який не постійний, і тому він не відчуває цю енергію, енергію безпеки, що це є потрібно. В Козірозі в нього того теж вже планет нема в його натальній карті. І це означає, що Трамп не може і не хоче, і не розуміє, навіщо комусь гарантувати безпеку. До того ж зараз планета безпеки Сатурн в карті Трампа стала під кутом дев'яносто градусів до його планет. Це означає, що його дуже дратує і він лютує від, то, від, вообще, від теми безпеки, бо дійсно зараз це питання піднімається для нього, але із-за того, що він ну, не хоче, не розуміє цю планету Сатурн, то він ну, не хоче з цим мати справу. Зараз дивна така ситуація, що багато планет в березні знаходяться, якщо подивитись карту України, напроти Марса, карти України, і, і затемнення місяця теж знаходиться в з'єднанні з Марсом. Марс означає військові, ну, військові Збройні Сили України, і це означає, що нема відчуття захищеності зараз абсолютно, і відбуваються дуже серйозні зміни. Під час затемнень в карті є підказка, що краще робити. Затемнення дев'яносто першого року в карті України знаходиться в Раці і в Козірогі були, і це означає, що під час затемнень Україні перспективно поводити себе в стилі Козірога, тобто не як маленька дитина, а як доросла людина, яка має дальні плани і свою мету. Тобто треба зараз Україні розуміти свої дальні перспективи, свою мету дальню і не розмінюватися на емоції. Тоді період затемнень Україна пройде хорошо. Планета Юпітер, яка означає певну допомогу, до літа знаходиться в слабкому положенні в знаці зодіака Близнюки, який дарує Юпітеру меркантильність і бізнес, відсутність гідності і бізнес, ну, такі інтереси, які і демонструє адміністрація Дональда Трампа. Але з літ, з літа двадцять п'ятого року Юпітер виходить з Близнюків в Рак, і він підсилиться, тобто енергія, <clears throat> енергія захисту, вона підсилиться. В карті Незалежності України видно, що в Україні підсилиться відчуття захисту з, з кінця літа, ну, в общем, коли Юпітер війде в певну зону гороскопу карти України. Також можу сказати, що поступово цієї весни політики відкривають карти, і к літу двадцять п'ятого року я би прогнозував, що всі карти будуть відкриті, тайних схем не, не, не буде вже. Але будуть нові схеми. І зараз під час ретроградних планет в березні іде повернення до, до якихось старих схем, які раніше обговорювались, але не були, ну, здійснені. В своїх астрологічних прогнозах заздалегідь я зазначав і за півроку що назад, що у НАТО з цієї весни почнуться серйозні кризові, кризові зміни. А щодо змін безпе-, ну, позиції безпеки в карті України, можна подивитись позицію Сатурна в карті України. І можна побачити, що в двадцять п'ятому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому році планета трансформації Плутон з'єднається з Сатурном, планетою безпеки і гарантії України. Це означає двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, от в тому числі восени дві тисячі двадцять п'ятого року, це період, коли буде змінюватися система України. Тобто прогнозую, що восени дві тисячі двадцять п'ятого року відбудуться важливі такі події, які будуть означати, ну, формування, ну, якби зміни і формування наступної, як буде безпека України забезпечуватися. Зараз же під час затемнень не прогнозую, що можливі якісь серйозні домовленості щодо безпеки, або вони будуть тимчасові, як це буває під час ретроградних планет, і потім вони будуть змінені. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть свої думки, свої коментарі, своє бачення цього питання. Діліться цим відео. На все добре.